дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїхали ми до лісу. Вже є перші грибарі. Сонечко тільки сходить. Але ми йдемо подивитися, чи є якісь грибочки. Ще їдуть грибарі, чую. Тільки три градуси тепла, досить холодно. Можливо, щось знайдемо. А не знайдемо, то як Бог дасть, хоч прогуляємось. Ну що ж, зайшли ми до лісу. Багато дуже обманок. Але тут є отакий грибочок. Мій перший. Чоловік уже знайшов підберезовичка. Ой, який гарненький. Початок гарний. А трошки вище ще є грибочки. Отакі. Хоп. Досить непоганий, він чистенький. Тут ще один. І тут ще один. А недалеко навіть молоденькі. І вони ще ростуть. Це чудо. З тих я взяла тільки один, бо вони набралися водички. А отакі це просто супер. А трошки вище ще є один. Слухайте, непоганий початок. Не знаю, як буде далі, але народу багато в лісі і досить холодно, але вони ростуть. Грибочки тепер зливаються з листям, і їх дуже важко побачити. Це отакий підберезовичок. А так, здається, що якщо ти йдеш далі, де менше людей, то ти знайдеш більше. Але ні. Чоловік мене покликав, знайшов підберезовиків. Я кажу, вони, напевно, переросли. Зараз подивлюсь. Ну, такі досить зрілі. Але біля них отут є червоненькі.
Але він ще знайшов. Ці такі досить непогані. Я тут лишила відро, щоб їх не загубити. А тут ці гарненькі. Тут десь ще один. Ну що ж, досить непогано. Таких обманок дуже багато. І ти ходиш і кожен раз робиш зарядку. Але недалеко ще отакі гарненькі два. І це вони такі осінні. Дивіться, які красені. Такі масивні. І десь я бачила ще по дорозі, якщо не загубила, бо я лишаю відро, починаю ходити, але вон скільки мухоморів, багато листя упавшого, різних інших грибочків. І ти зір не може не, ну, не може знайти грибочка того, що треба. Так. Оцей взагалі, от як я його помітила, не знаю. І тут ще десь бачила. Так, по пам'яті. Не знаю. А тепер, можливо, і не знайду. Отакої. Де ж ти сховався? Я сто відсотків тебе бачила. Хм.
Ну нічого, зараз, можливо, зараз знайду. Знайшла я того, що була загубила. Треба його почистити. Як не дивно, знайшла і, і немало перерослих грибочків. Тут, тут. Але тут, здається, буде добре. Такий грибочок. Ну, то ти гарний, ти гарний. Де ще бачила? Так вони ховаються в папороті. Ну і цей непоганий. Отак ми вже назбирали. Ще тут два білячки. Білячки, червонячки. Чоловік каже, комусь у радість такі збирати. А я так хочу ще білячка знайти. Вони в мене в голові, то, то я вже плутаюсь. Вже сонечко відблискує, і важко побачити грибочки. Але я ще такого гарненького червонячка побачила. Походили ми немало по своїх місцях. І чим далі, грибочків усе менше, чим вище. Є отакий, така парасолька. Якщо будуть, я їх буду брати. Я дуже люблю з них такі відбивні смачні.
Дивлюсь, що грибочки тримаються на низу, на низовині. Так все ніби є, але грибочків немає. І травичка, і мох, і сонечко сюди заглядає, але тут уже грибочків нема. Трошки нижче я побачила червоненького. Чоловіку такого знайшов. І я отакого. Це коли спускаємось нижче, до машини вже направляємось, то вони появляються. Так, ще отака глубиночка попалася, досить непогана. І потихеньку додому. Я не, не знаю, чи зможу приблизити. Там уже сніг. Вон там гора. Бачите? Там уже сніг. Обожнюю звідси вид такий гарний. Таке відчуття, що ти на хмаринці. Чоловік ще знайшов таку парасольку біля дороги. Уже чотири парасольки маємо. Ще хоч п'ять-шість. І можна йти додому. Ну що ж, грибочків, напевно, вже і не буде. Вони так десь не десь, по один. Ми дуже багато обходили. Грибарі ще є, але грибочків дуже-дуже мало. І дивно, що немає опеньків. У цьому лісочку завжди опеньки є. А ще їх немає. Можливо, і не буде. Хоча я маю надію, що будуть. Тут я знайшла ще такого грибочка. Не знаю, чи він добрий. Здається, добрий. Так непоганий.
Йдемо дорогою вже до машини, кажу чоловікові, очі придивляються. А він каже, ага, можуть придивлятися, грибів вже нема. І я так, дивіться, оце біля самої дороги ще такий грибочок. Кажу, є. Мої очі шукали не дарма. Це вже ми недалеко від бази. Назбирали отак. Я думаю, досить непогано. Хочу подякувати тобі, Всевишній, за цю можливість, за цю красу. І дуже прошу тебе, допоможи нашим захисникам, допоможи нашим полоненим визволитись. Дай сили нашим волонтерам. Бережи, Боже, Україну та її народ.
Ласкава усмішка твоя чарує світ, безмежним океаном сяють очі, одним лиш поглядом розтопиш лід, і барвами засяють темні ночі. Таку, як ти, не можна не кохати, таку, як ти, вже більше не знайти, таку, як ти, потрібно цінувати, і як зіницю ока берегти. Коли ти поруч, виростають крила, душа співає, рветься до небес. Вона б до тебе, мила, полетіла, ти королева серед всіх принцес.
Таку, як ти, не можна не кохати, таку, як ти, вже більше не знайти, таку, як ти, потрібно цінувати, і як зіницю ока берегти. Таку, як ти, не можна не кохати, таку, як ти, вже більше не знайти, таку, як ти, потрібно цінувати, і як зіницю ока берегти. Таку, як ти, не можна не кохати, таку, як ти, вже більше не знайти, таку, як ти, потрібно цінувати, і як зіницю ока берегти.